Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я приїхала сьогодні на ферму. Таку, там, де гарбузки, все. Тут приїхав мій Яків з школи. Їх привезли на екскурсію, сюди можна батькам приїжджати. І він дуже просив. Я була по справах, але бачу я, що ще трошки встигаю, то я їду. Приїхала. Тут краса така. Це возить дітей. Клас. Їхала до нашого хлопчика. Ти раденький, синку? Клас! Буду там возити дітей. Зараз він буде теж сідати. Шикарно. Так, різні гарбузки виложені. Ну, скажу, дітям цікавенько. О, почекай, Яків. <laughs> Пристягуйся, синку. А, ти класно, я така рада за тебе. Все, держись, рулюй. Махай привіт, чуєш? Привіт. Подобається тобі? <laughs> Ну що, їде? Махай. <laughs> Я буду знімати, потім подивишся, да? <laughs> Ні, ні, дивись так, дивись. Bye.
Like everybody had the same teacher I had for kindergarten and fifth grade.
Sure.
I was like, wow, everybody's
Десь їдуть.
So for high school, do you remember Mrs. Briggs?
Nope. I didn't go to up here to high school.
Oh,
I went to Lansing. I moved when I was 11 my mom passed away.
Така краса тут. Казав, як і вони бачили ще корову, поросята.
So I went down to Lansing and I went to Everett.
Це ж для їх шикарно.
And then at ninth grade, I moved back up here and I went to the Adult Work Center.
Yeah.
Yep. And graduated from there.
Awesome. Good for you.
Yep.
And you work here? You
Yeah.
<laughs>
obviously work here.
Yeah. I work on, in the summer I work at the Pit Store, and I just started working here.
Okay. Awesome. This might be my 10th year
Не можу з його. <laughs> Я ж кажу, дітям це дуже цікаво. Якийсь типа герой, він не держиться. Ай-яй. Що там?
You guys have fun?
Класно? Ой, держись. <laughs> Так, я теж потрішки тут щось да покажу. Бігають, по цьому грають, по соломі. Да. Я скажу, це для нас, ну, для мене привично, а для них це дуже класно.
Мам, я тут твої гроші показав.
Угу.
Вчителька сказала, що ми на все
Да. Моє ти хорошеньке. Це тут ще дають такенький перекусик. Що це таке в тебе?
Донець.
Такий донатсик. Угу.
І що?
А це сочок такенький в гарбузки, да? Клас. Якось вітер такий. Треба було ще шапочку тобі взяти, да?
Як його? Як
Так, там ще для діток гратися.
Інший прямо
Він в садочку, Яків. Ми ще хайно поїдемо ще на одну ферму, там, де Мироська нам показала. Треба поїхати, хай пограються, подивляться, поки ще можна.
Тут геть як я. Я забула.
Мені сподобалось, коротше, мені теж сподобалось.
Там друга гаду ми на чому не були. Там на іншому були, там де ми просто були.
Да. Угу. Угу. Дивись. Я встигла трошки.
Я сьогодні був на той горці.
Не встиг ти побути. А чого вас не вели? Я не знаю.
Нас вели і його типу.
Синку, ми ще поїдемо самі, добре, на класнішу ще ферму, добре разом? Да не будемо спішити нікуди, да? Бо вже автобусик приїхав, да треба бігти. Покажи, яку тобі дали гарбузу. Ну що, діти поїхали. Несу цю штучку, гарбузку дали. І хочу показати красу трішки. Сама біжком гляну, та й буду їхати. Бачу магазинчик, можна брати каву, різні печенюшки люди беруть. <laughs> Така коробка. Ось там гарбузки. Так. Тут аж вони виходили, щось і гралися. Типу, ну таке це на Хеллоуін. Так собі. А ось це красивенько. Теж для діток це є ферму. Треба буде реально привезти. Тут багато є різних таких фермочок, щоб діткам гратися. Сидіти можна. Різні такі фотозоночки, щоб сфотографуватися. Красиво! Різні твариночки. Це вони тут ходили, дивилися. Привіт! А там для діток гратися. Привіт! Козачки. <laughs> Ой.
Манюнька. Привіт, хорошеньке. Оце тут, типу, як корову доїть. <laughs> Не можу. Так, цікавенько там вечечки. І там я вже вам показувала, да? Дитячий майданчик ще там гратися. Їду швиденько, ще я по справах. Яка краса, да? Так, я після ферми зразу заїду до сестри. Ну, вони зараз на відпочинку, а там батьки, я заїду до них, побачу, що вони там. Можливо, треба щось зварити їсти. І хочу сказати, тут уже так попадало листя, ще навіть туди до нас, то є більше листя. Дивіться, як тут. Вау! Я ще не натішилася, я толком не бачила цієї краси. Оце як їхала вперед, я не могла. Як гарно! Ой, як гарно! Дійсно, дуже гарно, гарна осінь, дерева червоні, помаранчеві, жовті, зелені. Це взагалі красота. А ще ж, головне, верталася з цієї ферми не в ту сторону. Десь я взагалі на виїзд поїхала. <laughs> Але там така краса. О, там ще тепліше чи що, ну там не попадало листя так. Там так гарно. Їду до батьків. От, наприклад, є деякі, що ще не дуже геть опали, а на ось цій стороні, то бачите вже як. Люблю я осінь, коли ось таку красу дивитись. Вау. Я не можу перестати знімати. Коротше, десь їду, щось я не можу ніяк попасти. Якщо чесно, на тій фермі я була один раз, оце сьогодні. І назад щось я не можу попасти до сестри. Вроді вже ж виїхала на ту дорогу, але це щось їду, і мені щось знову воно здається, що не так. Ох, як гарно, ну нічого. Як красиво. Знайшла вже, просто проминула поворота і поїхала прямо. Мені треба було повернути направо, я поїхала. Я не можу з себе. Так, ну що, я вже тут і швиденько буду ставити запікатися, тушитися голубці, бо вже поїли, з'їли те, що наробила Наталка їм.
Я поставлю, хай стушиться, да й буде знов їм що їсти. Далі там варенички ще звару. І томатику. Картопляне пюре. Ну що, в мене тут те вариться. Картопелька теж поставила, зараз буде скоро, надіюсь, запікатись. Зараз вже буду діставати варенички. А тут, а що в мене? Голубці. Супер. А ще є котлети, я розігрію котлетки, зроблю салатик, то буде їсти знов що. Відразу попилосошу все. Вже все майже доварюється, щоб було чистенько. Така робоча обстановочка. Я ще заїжджала в магазин, в доларний тут від сестри недалеко, від Наталки. Купила попугайчикам їжу, тому що закінчилася, і треба засипати. Вже будуть мене знати. <laughs> То я ще оце засиплю їжу і буду їхати вже додому, бо вже треба швидко буде їхати, Єфрема забирати з садочка. Так, оце мій день пройшов. Зранку завезла, потім поїхала ще там на appointment один по документах оформляла. І далі до батьків. А далі до цього до Якова на екскурсію, а потім до батьків, до сестри сюди. Все поробила, дуже рада, що я все справилася. Голубці там дотушуються, зараз ще перевірю. Наварила вареничків, картопляне пюре, котлетків є, розігріть і все буде смачно. Так, їду я вже додому. Хочу показати красу. На жаль, що сонечко зайшло. Став дощ, навіть град падав, але вживу воно ярче. Так, і ще по цій стороні теж. Так, це будинок, ферма, але дивіться, наприклад. Краса. Упс. Я не можу. Я виїхала оце тако за наше місто, тому що мені до сестри їхати 40-45 хвилин, щоб ви знали, в одну сторону. І побачила справжню осінь. Побачила краса! Тому що в місті, ну, воно не так видно, не так ти помічаєш цього всього. Що смакуєш?
Борщ.
Що їси?
Борщ.
А ще?
Пельмені.
А що це в ручці тебе?
Салат.
Сало?
О.
Хлопці їдять, вечеряють, да? Молодці.